Туризм у Світловодську є особливим. Це більше, ніж подорож. Це поєднання яскравих емоцій, незабутніх вражень, відкриття історичних і культурних пам'яток. Відчуйте силу патріотичного духу, відкрийте нові горизонти та закохайтеся у місто, яке надихає. Береги Кременчуцького водосховища надзвичайно красиві і мають цікавий природний ландшафт. Права його частина більш горбиста, тут ростуть вікові сосни, ліва також вкрита лісовими насадженнями. І побачити цю красу можна під час морської прогулянки ось на такій вітрильній яхті. Вона розганяється до вісімнадцяти вузлів курсом бакштаг. І на ній з комфортом можуть розміститися до п'ятнадцяти чоловік. Управління яхтою багато в чому залежить від гарної реакції членів екіпажу, а також від їх інтуїції. У відповідь на кожен порив вітру, вивірені рухи, правильне підлаштування кута і натяжіння вітрила. Ваша морська прогулянка може бути складена згідно вже розробленому маршруту, а може бути спланована індивідуально. Ви можете направитися до урочища Московська гора, а можете відвідати гору Пивиху чи острів Змитницю. Тільки уявіть, білосніжна вітрильна яхта, прекрасні пейзажі і відчуття повної свободи і нескінченності. А іще впевненість в своїх безмежних можливостях, яскраві, ні з чим не зрівняні емоції відчуваєш саме на воді, коли вітер в обличчя, бездонне небо над головою, а попереду безкрайнє рукотворне море. Це справжня романтична подорож, яка запам'ятається надовго. Ви побачите Світловодськ з іншого боку, і, можливо, голова піде кругом від його краси.
Світловодськ – це не лише романтичні краєвиди та туристичні маршрути, а й місто з глибокою душею. Подорожуючи його вулицями, неможливо оминути алею пам'яті героїв. Є біль, який не зцілює час, є імена, які залишаться з нами назавжди. Це пам'ять про героїв, у яких любов до рідної землі вимірюється життям. Іншим місцем пам'яті, гордості і вдячності є пам'ятний знак борцям за волю та незалежність України. Важлива зупинка для тих, хто прагне не просто відпочинку, а й осмислення своєї національної ідентичності. Тут, серед зелені, біля могутнього Дніпра, відчуваєш силу українського духу, глибоку гордість за рідну землю та розумієш, що туризм може бути не лише про красу природи, а й про історію та людські цінності. Перлина України поруч з вами, і назва її Світловодськ.